Здравствуйте. Ми хотіли би вам репрезентувати наш станок виробництва фірми Домінантом України. Ось що він складається. Станок виправлений практикою і кожна деталь відповідає практичним потребам ветеринарного лікаря ортопеда. Тут є фіксатор для фіксації цієї направляючої, до якої фіксується задня кінцівка. З допомогою ось цього шнура ми фіксуємо задню кінцівку, обхватуючи її, ось. І з допомогою даного вала її тягуємо. Вал працює на тріщотці із фіксатором. Так? Ручно, ось. Пускаючи фіксатор, ви пускаєте ногу. No. Далі, коли що стосується загонки корови, коли ви заганяєте корову, відкриваєте... Неї, так Заходить прямо у установку і відмітьте, що пасом фіксується тільки грудна частина, грудина, а під вим'я пас не йде, що убезпечує вим'я від травматизму. А між вим'ям і стегнами проходять ось такі фіксуючі цепки. Ось, вони безпечні, тут резина. Відікається за пауз, за два кружця на валі. І за допомогою цього круга корова, задня частина корови віднімається піднімається і вона стає на цих. Спал функціонує за такою самою системою. Так, От, пускаючи круг, ви спускаєте корову. Ось, Передня частина таким чином широкий пас. Його особливість і перевага над вузьким пасом така, що він... Він якби краще і надійніше фіксує грудину, і корова при цьому пас не сповзає до виміні і корова не перехиляється і не падає на передні ноги ось, і не провалюється наперед. Ось, Коли ми фіксуємо його на груди, він зачепляємо крючок, І за допомогою такого аналогічного вала крутимо, піднімаючи передні ноги також на зацепи, на ципочки, як то так. Е, далі е, при загонці, шию, ми фіксуємо з допомогою пальцевого механізму, простого, але від славно працює. Приходить коронави, Ось фіксуємо її шию. Ось, тут голова не знаходиться. Передні ноги також зручно. Фіксувати за допомогою ось цього вала і цей брьох. Ми накладаємо на передню ногу крючок, ось цей, робимо петлю. Тут також цей механізм рухається, можемо міняти положення, ось продіваємо через крючок петлю і за ногу за допомогою цього вала. Підрухуємо. Копита тварин розміщується. Ось тут ми з допомогою цього цепа додатково фіксуємо ногу тварин. Прочислюючи копита, ми знімаємо паси, грудний, знімаємо фіксатори ззаді, ліднюємо ноги, відкриваємо ворота і випускаємо. Відмітьте, що станок захищений, захищений металічними вставками. Для чого вони потрібні? Тому що, як показує практика, для нас буває ще корова. Задньою ногою ось, може через, якщо буде пустота, вдарити, травмувати Без лікаря, неразового мене травмувала, або зачепивши провід болгарки, вирвати її з рук і також травмувати або самого лікаря, або травмується сама тварина, її бійців. Тому ми тут зашили, захистили і ось ці двері також вони зашиті і забезпечують ветеринарного лікаря. Ось. Так, тут є можна ставити по парку, за вот, мною приходять, вот поворачується, ось, є, є масляки, всі механізми періодично смачуються, потрібно щоб підтримуватись у парній роботі. Э, так, ось такий да, станок. Також санок є. Мобільний, він ставиться на колеса і може переміщатися. Передні колеса статичні, задні колеса тобто вони крутяться, його можна міняти позицію, щоб переміщати. Рішитчатий пол, забезпечення провалювання калу. Так. Повертаю, і так, надійна, так. надійна фіксація з допомогою перфорації. Механізм, який повертає передню ногу. Це, це, це дуже важливо, тому як в основному не мер. Додаткові ніші для попитних ножів за потреби. Хочеться сказати, що станок може видозмінюватись в залежності від потреб конкретних господарств. І, Thank you